Мене звати Тетяна Марченко, я є представником від консалтингової компанії «Бізнес-центр», яка займається підбором та навчанням персоналу, як дорослих, так і діток. Дуже багато цікавої інформації і від учасників тренінгу, багато практичних порад і щодо просування послуг в інтернет-мережі, тобто в соціальних мережах, і багато цікавої інформації щодо місця розташування підприємства.
Кожен за організацію, за те, що ви були таким связуючим звеном для нас, <laughs> звонками Насправді знайомитися з яка буде
Мається на увазі, тобто є певні проблеми, але вже є і певні шляхи її вирішення. Також досить цікава інформація була і про закупівлі, і про маркетинг, про планування.
Я власне бачила, я дуже здивувалася
Три речі, які хотілося би досягти. Перше, це щодо місця розташування підприємства, тобто подача більше інформації клієнтам, де ми знаходимося, тому що, звичайно, багато клієнтів відсіюється через цю проблему. Інший напрямок – це є щодо курсів, можливо, спеціалізувати курси в певний напрямок, тобто створити курси для певної категорії людей, можливо, в рамках певного проекту.
Да, в мене ще
І ще,
вона бачить кілька напрямків.
тобто багато цікавої інформації, цікавих людей і багато практики.
Представляла.